Для гарного відпочинку, щоб котики були виспані і добрі, потрібні гарні спальні мішки. Нагадую, є літні з москітною сіткою, щоб не кусали комарики. Є зимові та осінні, все є. Також є чудові ковдри Snugpak. Це теплі, гарні, зручні речі, які, до речі, не промокають, не бояться вологи. Ну і звісно, щоб не боліла шийка, дуже гарна самонадувна подушка Snugpak у формі метелика. Має в комплекті компресійний мішечок. Дуже м'якенька, приємна та зручна. І вже дехто з наших котиків її оцінив. Ой, на природі спати – саме задоволення.